Благословіть, пане господарю, заколядувати.
З Різдвом Христовим та добром усім! Прийміть, господарю, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм заколядуєм вам і щастя побажаєм.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти,
Христа прославляти.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошарю.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щебетати, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
Ластівочка.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від марної смерті усіх врятувати. Тож як не радіти, як не колядувати?
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Просим тебе, Царю, просим тебе нині, даруй волю, верни славу нашій ненці Україні, даруй волю, верни славу нашій ненці Україні.
Віншуємо вас із Різдвом Христовим, зичимо щастя і многая літ і вашій родині, і вашій хатині, і всій Україні. Щастя вашій хаті, Бога прославляти. Христос рождається!
Славімо Його! Запрягайте коні сани, нам сідниці дзвони б'ють, ходить вікола полями, люди свят вечері ждуть. Ходить вікола полями, люди свят вечері ждуть. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда, веселіться, українці, де різдвяна Веселіться, українці, йде різдвяна коляда. А на цьому слові бувайте здорові! З Новим роком та Різдвом Христовим!
Щиро дякуємо перше художньому керівнику, дякуємо директору нашого місцевого будинку культури за ваші таланти. Знаєте, кожного разу з нового ракурсу, з нової сторони про вас знаю. І щораз то ви ще краще і краще. Це означає, що ви удосконалюєтеся, означає, що ви вмієте дуже гарно нести Боже Слово і коляду. Особисто від себе дякую щиро вам всім за коляду, дякую вам за те, що прославляєте українське. Вас усіх разом зі своїм апаратом і з керівником культури вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай цей рік буде для нас усіх роком перемоги, роком спокою, щоб ми збиралися ще в більших колективах і на наших очах не були сльози, а щоб ми дійсно веселилися і тішилися, тому що ми вже нарешті незалежні. Бажаю в новому році здійснити всі ваші задуми і мрії. Хай оцей новорічна та ніч, яка прийде, принесе дійсно здійснення наших бажань і задумів. Всім вам здоров'ячка, нехай коло вас ваші сім'ї, близькі і дітки завжди будуть поряд, і нехай Україна переможе. Слава Україні, слава культурі! Ну і ще раз з новим гарним, спокійним роком вас усіх.
Дякую.
Вам наснаги, всім працівникам, вам розвиватися ще краще, ну і показати ту коляду далі, бо це для вас затісно.
Як то кажуть, є в кожного свої традиції, свої там правила, вірування. Ну, знаю, що колядники з пустими руками не можна з хати випускати. Хочу вашому колективу, то у вас саме головне. Надію, що це буде прапор перемоги. Ви про нас будете пам'ятати. І ми, в свою чергу, що від нас залежить, того зробимо. Все, дякую вам.
Дякуємо вам, що ви є, що ви захищаєте наш спокій, що ми маємо можливість ходити і колядувати. Бо якби не ви, то не знати, чи та коляда би звучала. Всіх вам благ, бережіть себе!